Втретє за шахрайство до суду втрапила 27-річна жителька Ковеля. Жінка, перебуваючи й так на домашньому арешті, замовила дороговартісної техніки Apple на понад пів мільйона гривень, а ще м'ясної продукції на майже 200 тисяч. Проте платити за товар ніде не поспішала. Аби заробити грошей, волинянка вирішила продати прилад для електроепіляції. Та от, взявши 10 тисяч передоплати, просто зникла. До слова, у одному з попередніх шахрайств цією ж жінкою завдано шкоди на понад 1,5 мільйона гривень.
За даними слідства, лише за кілька днів у березні-лютому цього року шахрайка ошукала продавців мобільних телефонів приблизно десь на півмільйона гривень, заказуючи їх з зроблених з нею акаунтів у соціальних мережах і надсилаючи підроблені квитанції про оплату. Окрім того, вона замовляла інші товари. Окрім того, вона замовляла інші товари і в загальній сумі ошукала людей на майже 800 тисяч гривень.